Ну, те, що вони постійно своєю ядерною дубіною погрожують, це вже, ну, ні для кого не секрет. Тут тільки е, варто зайти почитати дописи самого Медведєва, так, в нього як, як не допис, так за, одразу ядерна зброя. Але тут ще є ось заява Макрона про можливе введення військ до України. Вона також викликала істерику в Кремлі. І там заявили, що якщо військових відправлять, то доведеться говорити не про ймовірність, а про неминучість прямого зіткнення Росії та НАТО. Цікаво, що вони ж і так заявляють, що два роки вже воюють з НАТО, але ну, тут знову будуть воювати з НАТО. І я пропоную послухати ось цю істерику і ось ті погрози про ядерну зброю.
Тут у нас совсем Макрон сошел с ума. То есть ему хочется посмотреть, как Париж сгорит в ядерном ударе.
Ядерная война, быстренько все умирают и начинаем опять с нуля.
Считают,
Заявление о посылке войск НАТО на территорию Украины – это в первую очередь, по идее, <laughs> заявление о посылке американских войск на территорию Украины.
Они заходят, нам страшно, мы в плен.
мы пойдем на раздел. Нет, они надеются.
Они заходят, нам страшно, мы сделка, и отдаем что? Москву?
Ну, непогано зділку пропонує Скабєєва, але я хочу їй сказати, що ваша Москва і даром нікому не потрібна, хіба що капітуляцію там будете підписувати. Але от загалом, чому в них така реакція? Я не розумію. Росія може, тобто, їздити шукати там непальців, ще когось до складу своєї армії, а ми, до прикладу, збільшити е, там кількість або наш інтернаціональний легіон не можемо?
Непальців, кубинців, громадян Сирії, громадян африканських країн, ну точно ж ми знаємо, що вже навіть в українському полоні перебувають російські найманці темного кольору шкіри, очевидні африканці. Багато хто, північно-корейська зброя, іранська зброя, це все є. Я єдине от слухав їх і згадав, і ваше запитання слухав, згадав цей анекдот, я вже не пам'ятаю початку російсько-української війни, так, коли на одеському привозі там тітка Роза і тітка Сара розмовляють, кажуть, що там, та Росія, каже, напала і каже, що всьому винне НАТО, а українці що? А українці обороняються і нормально обороняються, дають росіянам по голові, по голові окупантам. А НАТО що? А НАТО ще не приїхало, розумієте? Тобто, коли росіяни все, всі ці два роки розповідали нам про, про те, що вони воюють з НАТО, виявилося, що НАТО ніякого немає, що НАТО тільки зараз збирається, планує щось, якісь війська, чи інструкторів, чи, чи якусь там далекобійну зброю. Я сьогодні чи вчора буквально читав е, от коментар щодо цієї заяви Макрона, президента Франції, читав коментар посла України в, у Франції Вадиму Омельченко його звати, і він, ну він там тривалий час вже посол, і він ну, тусується, погане слово, спілкується в товаристві в цьому дипломатично-політичному і французькому, і загальноєвропейському. І він, знаєте, що сказав? Він сказав, що Макрон озвучив, що це не, не просто позиція Франції Макрона. Він сказав, що це він просто озвучив ті думки, які вже давно в європейських політичних і дипломатичних колах звучать. І звучать вони не лише у Франції, але й в низці країн, зокрема і у Великій Британії. Ну, принаймні цю країну згадав Вадим Омельченко, наш посол у, у Франції. Так що я думаю, що це просто матеріалізація думок і позиції, яка вже, ну, просто на часі, да? На часі її озвучити. Я ще сьогодні буквально читав посилання, ну, єдине, що я моніторив російську пресу, да, російські медіа, і вони вже пишуть про те, з посиланням на якихось американських анонімних урядовців, вони ім'я не називають, про те, що вже насправді, насправді інструктори військові країн НАТО, ну там, здається, про американців йшла мова, вже на території України. Тобто вони вже приїхали і вже беруть участь, я не знаю вже в якій якості, але, ну, тобто інформаційно вони вже розганяти почали тему про те, що НАТО вже в Україні, принаймні в, на рівні, чи не, якщо не інструкторів, то, можливо, вже і безпосередніх бійців. Так що далі інформаційно, я думаю, ця історія з, з російського боку буде лише е, обростати новими, новими, новою інформацією, але загалом, знаєте, я думаю, що заява, ну, Макрона, звичайно, нас обнадіює в тому плані, що, ну, що ми не самі, і в разі, не дай Бог, якихось катаклізмів, бо е, дуже часто зараз е, росіяни згадують в своїх е, звітах словосполучення, там, обрушення фронту, чи як вони кажуть.
Угу.
Ну, звичайно, такого не, не існує, такого немає і такого не буде, але в разі якихось надзвичайних ситуацій, що е, ну, наші військові партнери, політичні партнери можуть стати безпосередньо і військовими партнерами в плані надання якоїсь певної допомоги. Ну, так, так заявив Макрон, мені йому не вірити немає підстав. Я думаю, що у Макрона є особиста образа на Володимира Путіна, він просто знає, як можна, чи, чи можна довіряти Володимиру Путіну. Згадаю ще один анекдот про, нещодавно прочитав, я не знав раніше, про, про естонця, який вбив золоту рибку і з'їв її, бо вона він її спіймав, а вона йому по-російськи каже, значить, три бажання, тільки якщо мене від естонець, знаючи про те, що не можна довіряти істоті, яка розмовляє російською мовою, просто вбив її і з'їв, оскільки він прийшов саме половити рибу для того, щоб наїстися, для того, щоб вечеря, повечеряти. Ось така історія. Я думаю, що просто Макрон знає цю, ці всі ціну всім словам Путіна. Я думаю, що там, певна, є якась і особиста образа, бо пам'ятаємо, що Макрон до останнього, пам'ятаєте, як він дзвонив, спілкувався, умовляв, розмовляв, якось заспокоював і, і, і пам'ятає, до чого це все призвело. Так що, ну, дякуємо нашим французьким партнерам
Я теж впевнена, що не варто нам ще ставити крапку у цьому питанні з приводу того, чи будуть війська європейських країн в нашій державі. Але я про це запитувала у президента під час прес-конференції, тому що дійсно були заяви і від колишнього посла Великої Британії Пристайка. Він говорив, що Лон- Лондон начебто розглядає таку можливість відправити своїх військових до України. То президент сказав, що поки що ми не ведемо перемовин з країнами НАТО і е, війська європейських країн, війська НАТО, вони можуть бути в Україні лише тоді, коли ми станемо членами Альянсу. Ну, можливо, це президент не може нам все розповідати, але все рівно я думаю, що такі перемовини все-таки ведуться. А з приводу того, що росіяни зараз розповідають, що в нас війська НАТО і так вже в Україні, то ну, ми ж знаємо, як вони виправдовують свої е, криваві обстріли, так, коли прилітає там в якийсь готель чи житловий будинок, а вони заявляють, тут французькі і британські найомники.
Ну, зрозуміло, їм треба якось виправдовуватися. Тобто, якщо Зе Ес У отримує якісь успіхи на, на фронтах, да, або в тилах російських е, окупантів, то, звичайно, це, ці успіхи здобули не українці, а країни НАТО, чи натівська зброя, чи якісь там е, німецькі, чи французькі, чи британські, чи американські ракети. Ну, розумієте, це, звичайно, пояснення для своїх громадян, адже, ну, російська армія найсильніша, найміцніша і з найкращим озброєнням. А те, що, ну, це озброєння поступається по всіх показниках, навіть озброєнню натівському якоїсь десяти-двадцятирічної давнини випуску чи розробок, ну, це доводить ситуація на, на полі бою. Тобто вигадати для своїх громадян можна все, що, все, що завгодно. І, звичайно, як в тому анекдоті, а НАТО ще не приїхало. Хоча е, росіяни з самого початку казали, що всі, всі ці неуспіхи на лінії фронту полягають, е, пов'язані з тим, що ми воюємо не з українським Зе Ес У, ми воюємо з країнами НАТО.
Угу.
Ось таке пояснення.
Скабєєва тут почала лякати харків'ян захопленням міста. Пропоную також послухати і далі обговоримо.
Нардепка Устинова готовят буквально население Харькова к освобождению второго крупнейшего города Украины после города Киев с миллионом населения. Истерику подхватил мэр Харькова Борис Терехов. Он заявил, что в городе чувствуется определенное волнение касательно перспективы наступления армии России. Ощущает его и рынок недвижимости. В Харькове паника. Квартиры там уже распродают с большим дисконтом. Сейчас решившие уехать из города украинцы пытаются сбыть жилье за полцены официально, пятьдесят процентов минус. Однако риэлторы Предполагают, что скидки могут быть и больше. Почему вдруг неожиданно столько разговоров про Харьков? Почему на той стороне, я имею в виду наш враг, фактически анонсируют, ну, как они говорят, наше взятие Харькова, по-нашему освобождение Харькова? Я приводила тоже невероятные, на мой взгляд, данные, что квартиры в два раза подешевели. Ну, то есть народ начинает исход, понимая, что что-то случится.
Це знову невдале ІПСО. Ну, чому невдале? Бо Скабєєва сама собі суперечить. Вона спочатку заявляє, що Харків, Харків ждет освобождения, хоче в Росію, і всі хочуть жити з росіянами. Але потім вона говорить, що харків'яни розпродають квартири, бо, мабуть, таки очікують, що окупанти прийдуть. Ну, якось не співпадає.
Ну, знаєте, чергова, чергова брехня, оскільки, ну, я, ну, тільки, ну, я, я знав тему, тему нашої розмови, зайшов там на, на ріелторські кілька сайтів Харкова, ну, про те, що продають мінус п'ятдесят, це повна брехня, і це повна неправда, а то і менше, як вона каже, то, а то і більше знижка. Харків – це місто, яке, ну, я колись навіть слухав Еллу Лібанову, відому нашу соціологиню, і вона от про Харків з Віталієм Портніковим, здається, була розмова, от щодо прифронтового Харкова, чи виживе він в умовах регулярних обстрілів і в умовах наближення до фронту, і Елла, чи, чи навпаки станеться, ну, втрата позиції як от великого мегаполісу Харкова, то Елла Лібанова впевнена, що Харків вистоїть, і оцим от велике місто – це велика енергія, і попри і обстріли, і наближення до, до лінії фронту, він залишиться великим драйвером, зараз таке модне слово, для розвитку, для відновлення економіку, економіки і виробництва, і соціального життя. І ці всі розмови про падіння, ну брехня, ну неправда ж. Ну, ну нас дивляться харків'яни, я думаю, ви можна, харків'янам можна буде написати підпис, зробити комент під цим відео і розповісти, чи подешевшали за останні тижні, чи за скільки, за два тижні квартири на п'ятдесят відсотків в місті Харкові. Ну, це, це повний бред, повний абсурд. Ну, нема такого. Я скажу, що в тих самих містечках, от я сам родом з Ірпеня, да, от, е, місто-супутник до Києва, то вартість квартир вже фактично повернулася в доларовому еквіваленті до е, цін перед війною, тобто станом на двадцять третє лютого двадцять другого року. Якщо брати в гривнях, то ціна відповідно зросла, можемо, де скільки долар коштував тоді, там двадцять вісім, за, да, і зараз тридцять вісім.
Угу.
От можемо подивитися, наскільки на, на третину ціна, значить, зросла, якщо в гривнях рахувати. Ну і тут Скабєєва каже, що ціни в Харкові зросли, зменшилися мінус п'ятдесят. Ну, ну, ну брехня ж на брехні. Звичайно, що це, знаєте, я не знаю, чи Ви там обговорювали в себе в ефірі, всі зараз обговорюють, ну, принаймні в інформаційному просторі, цей план росіян щодо дискредитації, деморалізації нашого суспільства і політикуму, і армії.
Так, так, я з вами теж хотіла це обговорити.
Ну, я просто два слова тоді скажу, а далі можна більш детальніше. Я думаю, що це одна з, одна з, один з пунктів цієї програми з дестабілізації, деморалізації, ну і дискредитації. Дискредитація влади, вони згадують Терехова, деморалізації людей, вони там згадують, що люди тікають з Харкова, давайте все, паніка, все продаємо, все тікаємо, все, завтра тут русські будуть. Просто якщо згадувати ту саму Авдіївку, да, ось, ось, передмістя маленьке, як Ірпінь, да, там, напевно, мій рідний, передмістя Донецька, яку росіяни брали чотири місяці, чотири місяці, і скільки вони поклали там, вибачте, сімнадцять тисяч вбитими і тридцять сім чи сорок сім тисяч поранених, і вони розповідають про Харків. Ну, як можна порівнювати Авдіївку з Харковом, величезний промисловий, величезний, ну, величезний мегаполіс, де величезне виробництво, і в тому числі і зброї знаходиться, в тому числі і українських танків, і, і іншої зброї української. Ну, це, звичайно, що це просто ІПСО для того, щоб, для того, щоб дискредитувати, деморалізувати і посіяти паніку.
Так, я впевнена, що це інформаційна операція. А от ви згадували про те, що е, говорять в нашій владі про взагалі величезну спецоперацію російських спецслужб під назвою «Майдан-три», чи то там ще якісь інші назви є, то е, ну, розхитати ситуацію в Україні зсередини – це взагалі традиційне завдання Росії. І на думку української влади, такі спроби активізуються саме в березні-травні. Протягом найближчих тижнів Р Ф кине максимум зусиль на розповсюдження своїх наративів і спроб розпалювання конфліктів. Методика кампанії традиційна – це поставити під сумнів легітимність прийнятих рішень української влади після двадцятого травня, тому що саме двадцятого травня спливає термін повноважень нашого президента, і вони от говорять, що все, значить, ваша влада нелегітимна, і все, що відбувається в Україні, воно не має взагалі ніякого значення. А що ви скажете про ось цю інформаційну кампанію, на яку вони там, як говорили в ГУР, витрачають найбільшу кількість грошей за весь час існування їхніх спецслужб? Зараз скажу, півтора мільярди доларів.
Е, так, саме півтора мільярди доларів. Я скажу, що про існування цієї програми, <laughs> да, цієї спецоперації я повідомляв, писав себе в соцмережах, зокрема на Фейсбуці, ще в листопаді минулого року. І тоді я давав інтерв'ю там велике для колег ваших з видання і наших колег з видання «Укрінформ», і розповідав саме про ці півтора мільярди. Там ще була вказана, ще, ще українська розвідка тоді про це не говорила, між іншим. Ну, була в мене інформація. Тоді саме була ще інформація про те, що лише на Телеграм, тобто на поширення оцих сплетен і паніки в Телеграмі, росіяни витратили, якщо я не помиляюся, двісті п'ятдесят мільйонів доларів з усіх півтора мільярда.
Угу.
І це найбільша, найдорожча спецоперація росіян. Так, вона проводилася в кілька етапів, і тоді, як ми зараз розуміємо, це був перший етап напередодні річниці Європейського майдану Революції Гідності. Так, зараз другий етап, який теж співпав так з певною активізацією, я б сказав так, на, на росіян на лінії фронту, і тому зараз дуже вдало їм, ну як не вдало, вдало поки що їм вдається це проводити, оскільки ну на, на, на отакий на вдалий ґрунт воно все падає. Інформація можна, коли в людей, коли є сумнів, так, то вони довіряють різній дезінформації, яка надходить з анонімних джерел, зокрема з Телеграму, ми не знаємо, хто автори тої дурні, яку ми можемо читати, зокрема про те, що квартири в Харкові, вибачте, подешевшали на п'ятдесят відсотків.
Угу.
Так от, загалом, загалом, якщо брати цю, цю спецоперацію, зараз дуже багато ну, апеляцій до того, що до назви «Майдан три». Ну невже росіяни такі дурні? Ну, мене сьогодні на іншому каналі питали ваші колеги, що думають, що от за рубільник Путін перемкне і тут почнуться вуличні заворушення, вуличні акції протесту, Майдан три. Ну, звичайно, що да, як, як це, в цю фігню, вибачте, в цю дурню може вірити українська розвідка в цей Майдан три? Дивіться, Майдан три – це просто, це просто назва.
Угу.
Тобто назва, яку вигадали росіяни, це, це, цю назву не придумали українські розвідники, які з цим планом ознайомилися. План, да, так і назвали росіяни. Вони вважають, що Майдан три можливий, хоча ми впевнені, що, що подібне, подібного розвитку подій не буде. В чому він полягає, цей план? Він полягає в тому, щоб посіяти, як я вже казав, посіяти паніку серед цивільного населення, дискредитувати армію, е, пересварити з усіх, усіх з усіма, деморалізувати і армію, і, і суспільство цивільне на фоні е, дискредитації, в тому числі і мобілізаційної кампанії, для того, щоб е, військові ненавиділи цивільних, цивільні ненавиділи військових, всі разом ненавиділи е, вітчизняних політиків, політики теж ненавиділи своїх виборців. І у цій атмосфері суцільної ненависті, дискредитації, деморалізації, ну, звичайно, росіянам буде значно, значно легше на, на, на лінії фронту, а також проводити подібні інформаційні спецоперації в українському тилу. Ось, ось і вся історія, розумієте? А про вибори, про те, що, про те, що двадцятого травня збігає, ну не збігає, да, це день інаугурації дев'ятнадцятого року, двадцятого травня був інаугурований Володимир Зеленський. Про те, що росіяни качатимуть цю історію з виборами і начебто з недостатньої легітимності, теж українська розвідка повідомляла ще, ну, здається, ну, чи півтора, чи два місяці тому, ну, десь відразу після, після Нового року. Розумієте, ну, є так, такий термін, як безперервність.
А на кого вони розраховують? От як нам захиститися від цього? У них є якась, якийсь план, ну, типу, на яку верству населення це е, має подіяти, якщо ми, в принципі, з вами от розуміємо, що це все ІПСО?
Ну, вони розраховують і на громадян пересічних. Ну, громадяни почитали собі, ти знаєш, Зеленський вже не президент після двадцятого травня. Звідки людина взяла? Кажу, запитую, де джерело, де ви читали? Ну, в телеграм-каналі читав. А хто джерело інформації? Ну, я ж не знаю, телеграм-канал написав. А ти знаєш, що тепер не буде в нього повноважень. Чому не буде повноважень? Дивіться, ну справді Конституція не, не врегульовує чітко це питання. Питання продовження повноважень. Але Конституція і закон України про воєнний стан чітко врегульовує, що під час воєнного стану виборів проводити не можна. І є ще позиція про безперервність влади. Тобто не мож, не може припиняти, тобто прописано чітко, що повноваження президента припиняються після інаугурації його наступника, тобто наступного президента. Допоки інаугурації немає, оскільки немає виборів, закон про, про воєнний стан забороняє ці, ці вибори, значить повноваження залишаються у чинного президента, крапка. Звичайно, в Конституції, ну, є певна прогалина. І моя особиста думка, особиста думка, не як військового, а як громадянина, напевно, міг там сам президент подати зараз подання до ка ес Конституційного суду, аби ка ес розтлумачив цю історію. Ну, це вже позиція президента, як він там, в нього багато радників, напевно, вони набагато розумніші за мене, і вони ухвалять якесь відповідне рішення. Але те, що повноваження Володимира Зеленського, згідно з чинними законами нашої Конституції, тривають до інаугурації наступного президента, який буде обраний, очевидно, після завершення воєнного стану або після зміни закону, після якої будуть проведені вибори, це очевидно. Тобто ніяких сумнівів в цьому немає. Плюс ще одна річ. Дивіться, в нас президент – це гарант Конституції. Так? Що у нас в Конституції написано? В Конституції в нас чітко прописано, дякуючи парламенту попереднього скликання, наш рух до НАТО і до Європейського Союзу.
Європейського Союзу.
Президент має ці позиції захищати. Для цього потрібні йому повноваження, які йому ніхто не може відібрати, оскільки нема виборів, немає наступного президента, він не, не, він не вступив, не, не, не було інаугурації. Все, до побачення. Питання має бути закрите. Хто цю тему може бути, може качати? Напевно, зараз можуть качати певні, певні блогери, наприклад, певні лідери е, суспільної думки, так званої, е, певні люди, які вчора були антиваксерами і розповідали, що вакцин проти ковіду не існує, що такої хвороби взагалі не існує, що це вигадали рептилоїди, які там серед нас, і це вони хочуть нажитися на вас, на вакцинах, на тому, щоб ви не ходили на роботу, для того, щоб розвалити всю економіку. Тобто оці прихильники ідеї світової змови. Спочатку вони були антиваксерами, зараз вони великі промоутери питання проти мобілізації так звані ухилянти, які дають поради, як себе вести в, на Т Ц К, як себе вести з, з воєнкомом, як себе вести, при, коли вас зупинила поліція, хоче видати повістку. І зараз ці люди можуть так само підхопити цю ідею, оскільки, слухайте, якщо ця ідея, на неї було витрачено на, на загальну програму півтора мільярда доларів, то зрозуміло купити кількох там е, лідерів думок е, сумнівного походження і сумнівного вчорашнього бекграунду точно не, не складно. Ну і плюс, е, третя категорія – це, звичайно, можуть цю ідею палко підтримати, мені б дуже не хотілося б, деякі представники і, і, і не, не зовсім свідомі і не зовсім відповідальні представники політичного нашого бомонду, не дай Бог, це ну, відбудеться. Бо, бо, бо це про те, що, те, що це може призвести до, до певного, не дай Бог, політичного колапсу, а українська влада має бути єдиною, і влада, і опозиція, і президент, і уряд, і політичні партії, і парламентські, і позапарламентські в цей час мають бути все ж таки єдиними і не гратися в цю історію, яка дуже збігається з російським ІПСО про легітимність чи нелегітимність парламенту, про легітимність чи нелегітимність президента, легітимність уряду. Так, ми не можемо проводити зараз вибори. Ну, вибачте, як можна провести вибори, якщо в нас один мільйон зараз перебуває в лавах зе ес у, частина з цих людей перебуває, значна частина на лінії фронту, вони не можуть ані проголосувати, ані взяти участь. Вони ж теж громадяни України, вони хотіли б, напевно, теж військові стати кандидатами на посаду президента.
А тимчасово окуповані території? Ті, ті, хто виїхали.
Окуповані, то я про них ще згадаю, вони теж ма- мають право кандидувати, не лише голосувати, але й брати участь в агітаційній кампанії, вони цього не можуть. вісім мільйонів, близько восьми мільйонів у нас виїхало за кордон. Де ми можемо за кордоном облаштувати виборчі дільниці, влаштувати голосування для, хай їх там вісім разом з дітьми, ну хай їх там п'ять мільйонів виборців. Ми можемо про голосування зробити? Голосування зробити в Дії чи електронним способом. Ми бачили, як відбувалося голосування в, за Євробачення, коли все Дія лягла і все, і до побачення. Потім довелося доголосовувати ще там два дні, чи скільки там доголосовували. Як провести ці вибори? Ну неможливо, impossible. Я вже не кажу про, про безпеку на виборчих дільницях або про участь якихось, хоч якихось спостерігачів, чи О Б С Є, чи Євросоюзу. Ну хто до нас може приїхати, якщо у нас через питання безпеки навіть деякі президенти переносять свої візити, оскільки є оперативна інформація, що може статися замах, чи ракетний удар, чи будь-що. Ну, розвідка працює, вона доповідає цим лідерам. Ви думаєте, що Росія не, не, не скористається? В нас, я буквально, вибачте, позавчора, чи коли там поза, позавчора намагався подивитися у вільний від, від служби час, футбол Дніпро з Минаєм грали. І там чотири рази чи скільки переривався матч, бо постійно в Дніпрі грали, постійна тривога, постійна тривога, постійна. Ви думаєте, що якось буде інш і по-інакшому в день голосування, так званого, який хтось колись хоче організовувати під час воєнного стану? Звичайно, будуть Обстріли, міги, балістика, тим більше артилерійські обстріли Дніпропетровської чи Запорізької моєї рідної областей. Ну це неможливо. Ну питання безпеки, питання організації, питання легітимності. Дуже багато питань. А ми починаємо гратися, легітимним буде чи нелегітимний. Та легітимний, ну поки інаугурація не відбулася, ну зрозуміло, ну влада, безперервність влади, плинність влади.
Це, пане Єгоре, я вам дуже дякую за те, що ви допомагаєте це донести до наших людей, пояснити. Я також закликаю завжди перевіряти інформацію, довіряти лише офіційним джерелам, тому що дійсно в телеграм-каналах ну дуже багато всього пишуть, і в фейсбуках так само, і в усіх інших соцмережах. Тому, будь ласка, будьте пильними та обережними, бо е, ось такої фейкової дезінформаційної, е, дезінформаційних кампаній їх вже дуже багато, на жаль. А вам дуже дякую за розмову. Спасибі за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Я бажаю гарного дня. І нагадаю, що Єгор Чечеринда, майор Збройних сил України, був щойно з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі, також підписуйтеся на наш канал, ну і поширюйте це відео, аби більше людей вберегли себе від інформаційних атак і знали правду про те, що відбувається в Україні та світі. Усім дякую за увагу. Бажаю тільки хороших новин. До зустрічі.